Вже цього літа у Хмельницькій громаді планують організацію національно-патріотичних пришкільних таборів у закладах освіти. Тут навчатимуть дітей української історії, традиції, культурі, а ще володіти зброєю. Цьогоріч у школах громади також стартує новий проєкт «Історія без міфів». Про це йшлося під час круглого столу «Сучасний погляд на національно-патріотичне виховання молоді», який відбувся у Хмельницькій гімназії номер один.
Це проект покликаний розповісти звичайному вчителю фізкультури, трудового навчання, фізики, де ми могли б розвінчувати ці міфи і виховувати на основі цих правдивих історичних фактів своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків, розвінчувати міфи навіть в своєму середовищі. Тому це дуже важливо, тому що, на жаль, війна і триває і на інформаційному просторі.
Ініціатором проведення круглого столу стало міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Запросили на зустріч освітян, правоохоронців, волонтерів.
Дуже довго ми носилися з тими людьми і казали, ну добре, ну дамо їм ще часу трохи, щоб усвідомити себе українцями і заговорити державною мовою. Як виявляється, десь ми схибили і добре схибили. А для того, щоб не робити таких кроків м'якотілих, малоросійських і далі, от Хмельницька міська просвіта вирішила винести це на обговорення.
У Хмельницькій громаді діє програма національно-патріотичного виховання, ухвалена до дві тисячі двадцять шостого. Торік на полігонах комунальний навчально-тренувальний центр розпочав збори для старшокласників. За кошти з бюджету придбали нове обладнання для предмету захисту країни. У дві тисячі двадцять другому році Міністерство освіти запропонувало нову концепцію національно-патріотичного виховання.
Вона орієнтована на діяльнісний підхід. Тому сьогодні на нашому круглому столі за мету ми обрали наступне. Ну, по-перше, об'єднатися в одній меті, перемогти. Ну і, звичайно, ставити буквально декілька закладів освіти, вони представляють свій досвід, як вони вже почали впроваджувати нову концепцію, і запропонувати усім закладам освіти ті волонтерські організації, ті центри, які змогли б співпрацювати в комплексі.
З двадцять четвертого лютого педагоги, учні та їхні батьки стали другою армією, котра в тилу підтримує захисників. І це нова модель національно-патріотичного виховання в системі освіти.
Всі діти абсолютно, незважаючи на те, чи якого вони віку, вони дуже активно включилися у волонтерство. І якщо колись ще рік-два тому потрібно було стимулювати, розповідати, як це важливо, допомагати на фронті воїнам або комусь, просто про милосердя їм розказати, зараз цього робити не треба. Вони самі йдуть, хочуть, ініціюють заходи, благодійні ярмарки, просто збори коштів.
Виховання патріотів з тих, хто вимушено приїхав у Хмельницький – наше спільне завдання, кажуть в ювенальній превенції. Активісти молодіжного руху «Хома», зокрема, їздять до однолітків на деокуповані території.
Вони своїм прикладом показують, що можна жити, можна розвиватися, але бути законослухняним. Нам треба починати кожному з себе, з дому.
З маленької дитини, яку ми виховуємо вдома, має прививатися і патріотизм, і націоналізм. Це слово, яке багато людей не люблять, але насправді через те, що ми мовчали, ми сьогодні платимо дуже велику ціну.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.